Будь ласка, як оцінюєте виступ Говерли в цьому сезоні?
Виступ в цьому сезоні, в принципі, у нас все йде за планом. Так, як ми планували, так воно йде. В принципі, в, в планах Говерли попасти в вісімку. Що буде далі, будемо дивитись. Побачимо, яке місце займемо при виході в плей-офф, а тоді вже будемо планувати роботу далі. В принципі, нічого поганого немає. Дехто нас критикує, каже, що Говерла скотилась вниз. Це нормальна робоча обстановка, в принципі. Я задоволений тим, як команда грає на сьогоднішній день.
Угу. Виходячи з цього, напевно, не, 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 не варто чекати якогось підсилення, зміни ротації в складі.
Ну, це вже все залежить від, навіть не від мене, від тренерського складу. На сьогоднішній момент, знову ж таки, питання стояло в коштах. Зможемо ми витягнути далі чи не зможемо? Якесь підсилення. Побачимо. На сьогоднішній день знову ми зробили трибуни, на сьогоднішній день ми знову зробили роздягальні, що потягнуло немало коштів. Кошти, які пішли на Єврочелендж, теж ми їх не планували, в принципі, тратити на Єврокубок, ми планували їх просто на регулярний чемпіонат. Це все набігає просто певна сума. Побачимо, поки не скажу вам, буде підсилення чи ні. Взагалі плануємо. Якщо вийде так, як ми задумали, в принципі, плануємо це в процесі третього кола. Знову ж таки, зараз одні-дві гри ще покаже стабільність команди, чи зможемо далі боротися за призові місця, що ми плануємо мати в цьому сезоні. І тоді побачимо про підсилення.
Мова йде про українців чи про легіонерів?
І тих, і тих. Якщо легіонерів ми, звичайно, підсилювати не зможемо, ми зможемо тільки когось поміняти, побачимо теж по складу. А українці, да, плануємо підсилити.
Дякую.
Единственное, была вот эта перегородка была тут, мы ее убрали, потому что вот. Санузел, все вот такое вот мы сделали.
Зараз ми написали питання по електриці, включателі в душових кабінках, зробили двері.
Ну вот бойлеры поставили.
Що це кінці зюльва? Чи просто
Зачем? Страшно. Страшно.
поставили?
Будь ласка, розкажіть нам про покращення інфраструктури клубу, яке відбулося останнім часом.
Я би не сказав, що це покращення інфраструктури. Ми е, робили під вимогу Європейської федерації баскетболу додаткові місця в залі і роздягальні для того, щоб мали можливість приймати наступні сезони е, європейські кубки, якщо команда вдало виступить в цьому чемпіонаті. А для, е, взагалі для того, щоб існувала команда, потрібно будувати в місті Івано-Франківську новий зал вмістимістю від трьох з половиною до п'яти тисяч е, глядачів, який може приймати серйозні ігри, і зал можна використовувати як для занять для наших дітей і проводити різні там святкові, концертні, розважальні заходи.
До речі, от позицію, що варто було б зал побудувати в Чукалівці, як Говерла сприйняла? Це було б оптимальний варіант?
Та немає різниці де. Є інфраструктура, якщо дозволяють комунікації, дозволяє там потужності електрики і інші потужності можна будувати де-небудь. Зараз можна підвести дороги, зробити нормальне якісне транспортне сполучення, і люди доїдуть, де б не був. Потрібно просто будувати. Але, на жаль, в бюджеті цього року я не побачив коштів, які би були е, закладені для того, щоб будувати цей зал.
Мгм. А все-таки було б цікаво почути вашу думку е, по виступам команди. Чи задоволені ви?
Ну, це складно сказати. Дуже рівний склад команд у Суперлізі. І е, травми, які переслідують наших ігроків, е, поки що не дають е, на сто відсотків виступити команді. Е, Звичайно, прикрий був провал у Єврочеленджі, де команда не виграла жодного поєдинку, хоча ми бачили, що більшість поєдинків закінчувалася з різницею одна, два, три очка, де програвала на останніх секундах, це брак досвіду. Знову ж таки, Колман не брав участі у всіх іграх, а він ключовий наш центровий. Тому я сподіваюся, що на пік форми ми вийдемо якраз кінець третього кола і плей-офф. Також є велике бажання вдало виступити в Кубку, де вісім кращих команд розіграють між собою перший етап плей-офф, а пізніше чотири команди зустрінуться у фіналі чотирьох. Ну, велике сподівання, що команда тут покаже добрий результат.
То є завдання потрапити в фінал чотирьох чи в фінал, можливо?
Однозначно, ми, ми ставимо як мінімум завдання. Єдине, що знову ж таки ліміт легіонерів, чотири легіонери, п'ять легіонерів, які ми можемо мати, чотири на полі. Колман е, поки що грає не на повну силу, нестабільні і інші гравці. Тому е, завдання, щоб на фінал чотирьох і на кінець третього кола ми виходили в оптимальній формі всі ігроки.
Якщо говорили про проблеми фінансової команди, буквально декілька матчів тому. Сам тренер на прес-конференції, ну, проговорився, можна сказати, Є проблеми. Чи затримка заробітної плати, яка зараз?
Ні, проблем на сьогоднішній день нема. Було, власне, затримка через додаткові витрати, які пішли на інфраструктуру, але на десяте січня, коли мала бути виплата зарплати, всі, всі фінансові проблеми були зняті по бюджету першого, першої частини чемпіонату. І е, ми, ми говорили із тренерами, якщо вони гарантують е, успішний виступ, і ми можемо додатково знайти фінанси, але під гарантію ми не, не будемо тратити більше грошей, якщо немає результату. Є результат, тоді ми будемо додавати навіть і, і шукати додаткових і, і гравців, чи українців, чи іноземців.